Це максимально швидке включення. Всім привіт! Мене звати Катя, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я навіть в окулярах, в яких ходжу на щоденні, з темними губами. Забігла в Єву, забрала інтернет-замовлення, і сьогодні ми розпаковуємо мій, напевно, другий в житті адвент-календар від GlamBee. Зараз ми подивимось, за що я заплатила 800 гривень. Як розумієте, сьогодні буде розпакування, ми на це подивимось, зробимо свочі, я вам скажу свою думку перших вражень. Головне розпакувати і оцінити наповнення. Тож сьогодні ми будемо саме це робити. Дивіться, виглядає це все абсолютно однаково. Є помітки, що GlamBee, є ось тут опис, там склад і так далі. Це Full of Beauty. Цікаво. От дивіться, от такий набірчик GlamBee. Він достатньо великий, не достатньо легкий. Давайте зараз я спробую нігтями це все відкрити, ці наліпки. І в мене це, в принципі, вийшло. Цей адвент-календар відкривається, як, бачите, книжечка. Дивіться, опа! Тиш-тиш, як книжечка він відкривається. І тут у нас всього 12 продуктів різноманітних. Якщо так дивитись, оцінювати, насправді виглядає не так прям погано. Ну, прям видно, де підцепити кожну комірку. Чисто візуально, ну, враховуючи, що це коштувало 800 гривень, виглядає воно насправді непогано. Ну, досить, типу, прикольно. Всюди є якесь оформлення, воно все таке рожеве. В принципі, окей. Насправді, давайте відкривати першу комірку, і тут всюди є назви. Назви. Перша комірка – це B20. Можна назвати «Вивчаємо англійську разом з GlamBee». Так, і тут у нас, бачите, перша комірочка. Давайте <laughs> роздивлятися. Це у нас Compact Duo Contour Powder. Дивіться, ось така штука. Пакування таке саме звичне. Тут навіть є наліпка. Погано, що наче нема де підхопити цю плівку. Слухайте, дзеркальце супер. Дивіться, отакі два продукти у нас тут. Давайте робити свотч. Реально, до речі, непоганий колір. Ну, хайлайтер дуже міловий, і я думаю, що це буде не гарно, ну, не прям вау виглядати на шкірі, але, до речі, контур, я не знаю, вам видно чи ні, він не рудий і не сильно холодний, трошечки сяючий. Так, приємно на дотик. Мені контур більше подобається по фінішу, аніж оцей типу powder, типу хайлайтер, щось, знаєте, не, ну, це powder називається, але для powder це дуже сяюча штука. Коротше, по відтіночкам непогано, але знов таки ж це треба ще протестувати на обличчі, так? Угу. Як завжди, у мене на шкірі він якийсь трошки червоненький. Видно вам? Відкриваємо другу комірку.
Так, тут у нас щось дуже пахне, знаєте, такою пластиком резиною. Це в нас Beauty Blender в такому стаканчику. Ну, слухайте, виглядає це реально прикольно. Beauty Blender, знаєте, <laughs> а-ля з Аврори, такий дуже щільний на дотик, звичайний. Ну, це, знаєте, оці спонжики, які в Аврорі подаються, там 6 штук, 6? Так, наче 6 за 90 гривень. Оце, ну, реально те ж саме виглядає. Теж треба пробувати, я думаю, нічого особливого тут не буде, от, але, в принципі, пакування спонжика прикольне. Відкриваємо третю комірку Be In Style. Хочеться вам і все показати. Так, що це у нас таке? Цікаве. Вибачте, тут навіть консилер поклали. Це, як я розумію, не повнорозмір, це типу ексклюзив адвенту, напевно. Пахне, знаєте, наче приємно і неприємно водночас. Трошки мені нагадує запах Pink Flash консилеру, але може трошки краще він пахне, але дуже схоже. Дивіться, тут такий звичайний аплікатор. Ну, по свотчу виглядає прям поганенько, скажу я вам чесно. Він, по-перше, дуже жовтуватий. Ну, якщо ви світлошкіра, то у вас буде два кола рудих під очима. І от, знаєте, я нанесла, наче нічого не наносила. Я завтра не полінуюсь, я прокинусь раніше, і я нафарбуюся цим консилером, оцим паудер і так далі. Я всім нафарбуюсь, все використаю і скажу вам свої думки стосовно цього після використання. Я думаю, що так буде більш-менш і схоже на огляд, і більш-менш чесно. Коротше, консилери поки що повний відстій, і він якось вібрався шкіру, у мене просто наче нічого немає, і трошечки такий відтінок помаранчево-жовтий. Поки що консилер якось <laughs> для мене не зрозуміло. Далі Be Beautiful, четвертий, точніше, у нас цей. Четверта комірка. Тут у нас крабік для волосся GlamBee. Ну, доволі такий хліпкенький. Але гарненький, типу такий він. Різнокольоровий, трошки сяє. Ну, виглядає непогано. Я люблю крабики. У мене є домашній особистий крабік, є мої на вулицю красиві. Цей протестую обов'язково. Я таке, в принципі, люблю. Нащо мені ще один, не знаю, але, ну, окей, нехай буде. Далі Be Magical, напевно, п'ятий. О, господи, п'ята штука. Це, напевно, блиск якийсь. Дивіться, який Liquid Blush, таке ж саме пакування. Скільки тут взагалі мілілітрів, мені цікаво. Виглядає, наче там мало мілілітрів.
Пахне, як і консилер. Я думаю, що це, напевно, так, особисто для адвент-календаря оці всі пакування. Ну, блаш, наче на свочі не так погано, наче з цього може щось вийти. Як вам це показати? Сподіваюсь, вам було щось видно. The Brow Gel. Цікаво. Я таке люблю. У мене сьогодні там ламінування з корекцією фарбування. Але це стайлер гель для фіксації брів, сила клею. Продукт надає бровам сильну фіксацію до 16 годин, бла-бла-бла. В основі водичка. Ну, це повнорозмір. О, яка мила щіточка, подивіться на цю <laughs> маленьку щіточку. Ну, якщо у вас ламінування, зачесують пречудово. Щіточка дуже прикольна, маленька, зручненька. Ну, давайте так, у мене на місяць точно брівки дуже легко будуть вкладатися. Я вам не зможу сказати, наскільки це вау фіксує брови. Просто я вам зможу хоча б сказати, наскільки це фіксує саму волосинку, типу вона буде тверда чи ні. Далі шоста комірка повинна бути. А, це шоста і була. Окей, сьома, Be Lovely. Це, напевно, якась палетка тіней. А ні, це в нас інша категорія подарунку. Щось пішло не так. Бамс! Це в нас дзеркальце. Дивіться, ось таке дзеркальце з ніжкою. Ну, хліпеньке, знаєте, ну, таке бюджетне, але стоїть. По якості, ну, типу, звичне дзеркальце. Ми трошки як в пилі. Так, дзеркальце треба протерти, воно якесь замилене трохи. Ну, зверху, але сама якість окей. Ну, в принципі, чого б ні, нехай в мене буде ще одне дзеркальце. Теж навіщо не знаю, але нехай буде, тому що воно в мене тільки одне дзеркальце є, яке постійно в мене просто <laughs> літає, знаєте, по кімнаті. Ну, в принципі, така, знаєте, GlamBee. Тут є серденько, сам надпис GlamBee, який в мене з'їхав. А це що таке? Клас, в мене тріснуло дзеркальце. А, це клей. Дев'яте, Be Wonderful. Lipstick Balm. 4 в одному. Які, типу, такі напівпрозорі. Мало, дивіться, які кольори бальзамів. Ну, кольори такі, типу, щоденні, знаєте, ну, <laughs> я думаю, це видно. Ну, такі, на кожен день. Давайте темний нанесемо. Чого ні, давайте спробуємо хоча б так поверх помади. Трошки намішаємо. Приємний він такий, знаєте, як водичка, абсолютно не липкий. Я не думаю, що це буде сильно там щось зволожувати. Це, скоріш за все, просто таке, знаєте, щось помазюкати на губи, щоб щось було. Далі 10-та комірка Be Pretty.
Це продукт для губ, походу. От трошки незручно мені інколи діставати продукти. Це ліп-глос. Ну, як же нам без ліп-глос? Ну, ніяк. Знов таки ж, типу, як я розумію, це особисте пакування адвент-календаря. Пахне такою якоюсь цитрусово-фруктовим аромат. Це прозорий блиск, який має в собі такі золотаві блискітки. 11-й Be Amazing. GlamBee, GlamBee, що ви робите зі мною? Це в нас коричнева туш. Клас. Цього в мене, до речі, немає. У мене є туш типу бургунді, яка не бургунді, але мені подобаються ці туші від GlamBee. Це в мене коричнева туш. Давайте відкриємо, подивимось. Це оця серія Hit. Мені ці туші подобаються, вони змиваються такими панчохами, так кажуть. От вони змиваються такими панчохами. Така звичайна туш, силіконова щіточка, тюбик. Бачите, такий колір туші коричневої. Вона така прям на щіточці коричнева-коричнева. В бургунді вона така темно-фіолетова, але мені все одно подобається колір, просто трошки не те ми очікуємо, коли читаємо таку назву. Так, ну давайте майже ми на фінішній прямій. Я пропустила Be Cool, 8 номер. Це в нас олівчик для губ. Клас. Повнорозмір 111, це можна купити. Олівчики GlamBee в мене є. Або були в якому разі, в будь-якому, точніше разі. У мене був 108, він такий рожевий, і був, наче 110 більш коричневий. Це в нас 111. Давайте подивимось на колір. Можливо, клієнтам таке сподобається. Він такий рожевий нюд холодний. 111. Рожевий нюд холодний, дивіться. Оце отут олівчик. Оп. В принципі, він гарно буде пасувати під ці бальзами, під цей прозорий блиск. Ну, завтра нафарбуємось, подивимось. Вибачте, слухайте, знаєте, що я пропустила? Коли ви відкриваєте, я цього не побачила. У вас тут є написи, подивіться. Сяй яскравіше, крихітко. Сюрприз всередині. Ти моя любов. Для романтичного вечора. Ти неймовірно гарна. Ти прекрасна без заперечень. Так. Краса переможе будь-яку непогоду. Угу. Далі.
Ти красунечка, для тебе немає нічого неможливого. Твій хід для кожного дня вже в твоїх руках. Твій топ-день вже в твоїх руках. Отак. Вибачте, <laughs> трошки. І останнє, у тебе наймиліші очі в світі. Насправді це досить приємно. Щось я, <laughs> бачите, ну, видно, що в мене немає досвіду відкриття адвент-календарів, бо я одразу не зрозуміла, що таке може бути. Це прикольно, типу, ти відкриваєш, читаєш такі приємні слова. Як бачите, я навіть посміхнулась, ну, типу, це реально прикольно, підіймає настрій. Знаєте, навіть трохи важкенька, я б сказала. Дивіться, яка ще тут палет. Oh my God, тут є навіть дзеркальце, теж є плівка. Але яку ніде підцепити. Ух, який звук. О боже. <laughs> Що це за eyeshadow palette? Ну, все, в принципі, прикольно, але, ну, извините, подивіться, як вам? М? Тут, типу блискучі тіні. Ну, не знаю. Ну, дуже вони м'які по текстурі. Ну, не знаю, GlamBee, ну, не знаю. Ну, не знаю. Текстура таких сатинів рівня LCF. Не буду ображати LCF, я просто говорю, знаєш, по факту. Типу, дуже м'яко. Так, дивіться, ось такі тіні рівня LCF. Ну, якби окей, да? Ну, що вам сказати по цьому адвент-календарю? Ми маємо повністю, щоб нафарбувати очі, губи, зачесати брови, консилер, рум'яна. Ну, давайте завтра я спробую зробити базовий мейкап тільки цими продуктами. Але якщо робити, ну, дивитися в цілому, якщо ви, наприклад, не пробували косметику GlamBee, ну, не знаю, чи варто купувати цей адвент, мені краще просто сходити на акцію 2 дорівнює 4 і накупити якісь продукти GlamBee, які вам цікаві. Тому що тут мені подобається поки гель. О, справді брови такі стали твердими. Мені поки що подобається гель, туш. Як не дивно, цих 4 бальзами виглядають прикольно, але теж наше воно. Ну і, в принципі, крабік, можливо, спонжик. В принципі, на цьому все. Коротше, трошечки такий дивний адвент за 800 гривень, але з іншого боку він дарує трошки емоції. Тепер давайте подивимось, як буде виглядати макіяж з цим адвентом. Ви готові. Ось такий швидкий макіяж в мене вийшов з цією косметикою. Я фарбувалася в напівтемряві, тому що в кімнаті ну, реально темно, щоб робити макіяж.
Мене коли побачив зранку хлопець, сказав, що я стала старшою на 10 років, <laughs> що якось я дуже запухшо виглядаю. Дуже багато, бачите, рожевого насправді. Я тут ще й замазалась туш'ю. Насправді туш мені подобається, вона в мене і була, просто інший колір. Далі гель для брів, він дає блиск і він реально фіксує брови, тобто вони тверді. Але наскільки він зафіксує не ламіновані брови, я не знаю. Щось бальзам бар. Я нанесла консилер, рум'яна. Потім я згадала, що у нас є палетка Powder and Contour, і я її нанесла поверх. Ну, бачите, трошки плями є. Паудер мені взагалі не сподобалось. Отакий швидкий макіяж в мене вийшло зробити косметику з адвенту. Єдине, що брови були зроблені. Так, ну не знаю, консилер мені не подобається. Він якось наче щось перекриває, наче його взагалі немає. Це в поганому сенсі цього слова. Рум'яна залишали плями. Палетка контуринг, от, яка з пудрою. Контуринг непоганий, наче був. Він наче розташувався, <laughs> як зміг, поверх рум'ян кремових. Але пудра, ну це як рожевий ніякий хайлайтер, мені не сподобалось. Ну, продукти для губ нормальні, але навряд чи це буде щось зволожувати, це просто так. Намазюкати губи, знаєте. Ну і туш норм, швидко просто нафарбувала собі віки трошки. Дивіться, ось такий макіяж. Вийшов без тонального крему, просто ця косметика. Ну, я так походжу півдня, <laughs> потім, скоріш за все, я все це змию. Але от так в мене вийшло нафарбуватись швиденько цією косметикою. Ну що, як бачите, я прям така дуже рожева. Мені всі кажуть, що занадто я рожева. Випадково <laughs> так вийшло. Коротше, рум'яна пігментовані, да? Хоч і плямками, але пігмент маємо, тому що... Тому напишіть, чи будете ви купувати цей адвент-календар за 799 гривень, що ви думаєте про це наповнення, тому що сказати, що це прям вау, ні. Ну, таке, знаєте, соу-соу, наче і макіяж можна повноцінно зробити, але, ну, якби соу-соу, так? Тому мені дуже цікаві ваші враження, в принципі, я все так швиденько сказала, тому буду чекати на ваші коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, а ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!